Позафракційний народний депутат Артем Дмитрук, який в Україні захищав церкву Московського патріархату, незаконно виїхав за кордон. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на джерела у правоохоронних органах. Дмитрук незаконно покинув територію України в суботу 24 серпня. Крім того, за даними джерела, того ж дня нардеп залишив територію Молдови і через аеропорт Кишинів полетів в Італію. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини незаконного перетину державного кордону. І сам Дмитрук заявив, що в Європі намагалися викрасти членів його сім'ї. За словами Дмитрука, з готелю намагалися вивезти його дружину, матір і двох дітей. Про це депутат написав у своєму телеграм-каналі. Дмитрук зазначив, що після невдалої спроби викрасти його родину з готелю, зловмисники нібито повторили спробу тільки в аеропорту. Однак, за його словами, охоронна фірма спрацювала на відмінно. Нагадаю, що 24 серпня Дмитрук у Телеграм почав заявляти, що нібито його планують затримати і невдовзі за місцем його проживання у Києві та Одесі відбуватимуться обшуки. Крім того, він заявляв про нібито фейки, що його родина і він у Молдові, і українські спецслужби вимагають, аби молдовські затримали його. Наступного ж дня генеральний прокурор повідомив йому про підозру за фактами вчинення нападів групою осіб на правоохоронця та військового, замаху та викрадення вогнепальної зброї, спричинення потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень та хуліганстві. За даними слідства, підозрюваний, перебуваючи в Одесі і діючи з групою осіб, здійснив напад на співробітника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. При цьому народний депутат умисно заподіяв правоохоронцю тілесні ушкодження та намагався викрасти зброю, яка знаходилася в останнього. Дмитрук також відомий кількома скандалами. Він був одним із трьох антивакцинаторів, яких називав глава фракції «Слуг» Давид Арахамія. Дмитрука виключили з фракції «Слуга народу» в листопаді 2021 року. А в лютому 2024 року Дмитрук вніс заставу за монаха Києво-Печерської лаври і ієродиякона УПЦ МП Павла Музичука, затриманого Службою безпеки України за підозру у виправдовуванні та визнанні правомірною збройної агресії Російської Федерації проти України. І у зв'язку з цим сьогодні Володимир Зеленський збере нараду щодо зрадників, які втекли з України. У ній візьмуть участь керівники правоохоронних органів СБУ, МВС, ДБР, а також керівники НАБУ, САП, Держприкордонслужби, Генпрокуратури та представники розвідки.
І ще одне, що стосується тих осіб, хто працює проти нашої держави, зрадників України, які допомагали російській агресії чи виправдовують її, які втекли з України, ховаючись від відповідальності. Нашій державі потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність, щоб всі ці товариші отримали те, на що заслуговують, де б вони не ховались і куди б не побігли. На завтра я призначив нараду за участю керівників правоохоронних органів України, СБУ, МВС, ДБР, також будуть керівники НАБУ, САП, голова Державної прикордонної служби України, генеральний прокурор, представники розвідки. Багато речей треба завтра обговорити на цій зустрічі і висновків зробити. Слава Україні!